Буде засідання ректорату, там двадцять, двадцять п'ять, тридцять, тридцять осіб. І ті, хто бажають, вирішили приєднатися до наших колег, до українського суспільства для того, щоб допомогти закрити кривлею недобудованою будівлю цього найсучаснішого корпусу, який зараз створюється на території Охматдиту.
На цій футболці використаний як принт схема сьомого поверху цього корпусу, тобто він має такий ось, таку власне форму, як буква Y. І ну, ще, знаєте, так дуже символічно сказали, що насправді дуже ще схожа форма на імуноглобулін людський класу G. Він також має там є важкі і легкі ланцюги, неважливо, він має таку форму також. І ось казали, як імуноглобулін він рятує від бактерій, вірусів, так, можливо, і ці футболки будуть рятувати від такої ось соціальної, соціальної несправедливості.
Це будується, значить, корпус дитячий, і там будуть наші студенти навчатися, хворі лікуватися, тому що ми прийми, прийняли отакі, таку участь в цій акції, як допомога волонтерська.